Компанія «Ніко-ЗАХІД» у Львові відома не лише тим, що є офіційним дилером багатьох автомобільних брендів, а й тим, що завжди проводить для своїх клієнтів та гостей цікаві івенти та свята. От і цього разу команда Анатомії Драйву завітала на Niko Family Offroad Day, де Family означає те, що свято було для усієї сім'ї, а Offroad – те, що відпочинок може бути не лише в межах прокладених доріг.
Niko Family Offroad Day – це чудова нагода для наших гостей протестувати модельний ряд автомобілів Subaru та Mitsubishi.
Для водіїв було приготовано шість автомобілів – Subaru X V, Subaru Forester та Subaru Outback, а також Mitsubishi Outlander, Mitsubishi L двісті та новий Mitsubishi Pajero Sport. Був прокладений спеціальний маршрут, протягом якого були як звичайні міські дороги, так і швидкісні траси, і навіть справжнє бездоріжжя. Перший україномовний автомобільний портал «Анатомія драйву» виступив партнером даного свята, допоміг у проведенні та з задоволенням поспілкувався з гостями на різноманітні автомобільні теми.
Кожен учасник нашого заходу отримав подарунки від наших партнерів.
А подарунків дійсно було багато. Окрім брендованої продукції та сертифікатів, усі гості свята могли почастуватися смачною кавою та їжею, ознайомитись з найсучаснішим туристичним спорядженням та, звісно, прийняти участь у численних конкурсах. Головною метою заходу був відпочинок усієї сім'ї, а також можливість показати гостям, що разом з повнопривідними моделями Subaru та Mitsubishi відпочинок може бути дуже навіть активним і далеко від доріг загального користування.